Цей законопроект був розроблений спільно демократами і республіканцями. І потім республіканці почали робити вигляд, звісно, не без допомоги Трампа, що вони взагалі проти, якийсь жахливий законопроект, не розуміють, як такий законопроект можна було створити, хоча самі були безпосередньо долучені до його створення. Е, і направду, якби воно було проголосовано, то Трамп зміг би для своєї аудиторії продати це як перемогу. Але він вирішив, що цього недостатньо, і якщо він зараз заруїнить це голосування, то це може йому більше преференцій принести, що, звісно, дуже відносно, тому що, як показує ця динамічна соціологія, його рейтинги трохи просіли. Вони підвищувались на рівні ось цієї затримки голосування і створення цього двопартійного законопроекту. В результаті ми зараз відкотимось, відкочимось до самого початку. І, звісно, шанси є, що буде, що буде проголосовано цей законопроект по підтримці України, Ізраїлю і Тайваню. Тому що, ну, надалі там будуть гальмувати щось з кордоном, більше Трамп буде грати на міграційній кризі, можливо, це, це питання він відпустить. Тому дійсно є таке сподівання, але знову ж таки тут все залежить не від яких, не від якихось там раціональних рішень, а виключно від того, яку стратегію для перемоги для себе обрав Трамп і що він вважає а, правильним для себе. Тому що очевидно, що в своїй команді він абсолютно а, такий авторитарний а, лідер і так само авторитарно він намагається впливати, погрожувати а, безпосередньо на як на сенаторів, так і на конгресменів-республіканців.